Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах подивимось, в яких енергіях буде сьогоднішній день і які, можливо, події сьогодні відбудуться. Покажіть, руни, енергії сьогоднішнього дня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, енергії дня. Сьогодні може хотітися інтуїтивно відокремитись від соціуму, усамітнитися і бути в своєму власному просторі, в комфорті, відновлювати енергетичний баланс, гармонізувати свій простір. Сьогодні можуть бути відчуття того, що хочеться комфорту, хочеться, щоб нарешті пощастило, хочеться це зробити самотужки або, можливо, з близькими людьми. Комусь буде хотітися знайти взаємопорозуміння з партнерами. Взагалі, все, що стосується стосунків, домовленостей, партнерства, може сьогодні розглядатися на енергетичному плані як, знаєте, такий поштовх до того, щоб було комфортно, щоб не втручалися в ваш простір люди зі сторони. Хочеться гармонії, хочеться, можливо, знаєте, щоб, як то кажуть, мир і злагода в сім'ї, мир і злагода в власному просторі. Такі енергії сьогодні.
Хтось буде сьогодні, можливо, в роздумах, як же налагодити своє особисте життя. І будуть роздуми про те, що хочеться якось змінити відсутність чи то партнерів у житті, чи то взаєморозуміння між партнерами. Такі сьогодні роздуми на особисту тему, на тему комфорту, на тему гармонії. Добре, покажіть руни, які можуть бути сьогодні події на фоні таких енергій. Покажіть руни. Так, ну сьогодні, як начебто, може бути якась, знаєте, неприємність, яка, ну, як наче розчарування. Розчарування і все ж таки буде хотітися і щось проясниться. Можливо, хтось за кимсь сумує, а хочеться свята. І по ітогу цей сум може перерости в побачення, чи то в свято, чи виникне якась подія, яка все ж таки дасть якийсь свій результат. Результат, причому, ну, такий, скажімо, який дасть вам розвиток і благополуччя, ну, як наче, знаєте, як, ну, для прикладу, ви були розчаровані, наприклад, або невдоволені своїм фінансовим станом, і тут трапляється якась подія, яка дає вам заробіток. Да? Якщо ви були невдоволені, а енергії дня сьогодні більше стосуються партнерства, якщо ви були, наприклад, невдоволені в стосунках, то сьогодні вас якийсь результат порадує. Причому через прояснення, через енергетичну наповненість, більше схоже на те, що можете влаштувати сьогодні якесь свято для себе.
У когось тут може пройти тема дітей. Також, знаєте, як зустріч з дітьми може бути, приїдуть до вас, або ви зустрінетесь, побачитесь. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Так, ну, <clears throat> скажімо так, оцей сум, невдоволеність чи розчарування вдасться змінити. Можливо, це буде через мережу для когось. Можливо, комусь дійсно хтось зателефонує, хтось напише, і цей сум припиниться. Тут можете домовитись про зустріч, можете поспілкуватись з кимось. Для когось можуть знайтися нові клієнти через мережу. І це також припинить оце невдоволення життям і дасть свої якісь результати. Хтось, можливо, був в якихось переживаннях, бо треба було кудись їхати, щось прояснювати, то ці зміни, можливо, якесь повідомлення, воно припинить це бажання вирушати в якусь дорогу. І, можливо, тут хтось хотів звертатися чи то в лікарню, чи то у владні структури якісь, чи то до керівництва щось прояснювати, щоб мати результати якісь нові, то щось зміниться сьогодні і цей рух припиниться. І невдоволеність, можливо, ваша на сьогодні припиниться в зв'язку з цим. Добре, покажіть, руни. На що тут звернути увагу, навіщо ви нам це показали? Навіщо? Так.
Ну так, тут руни показують, що ну, відбудеться щось легко, без перешкод. І зруйнується, знаєте, оцей стан невдоволеності, тому що все може змінитися, просто зміниться настрій, зміниться те, що вас не вдовольняло і розчаровувало. Тут як відкритий шлях зараз буде до очищення шляхом змін. Можливо, ви зможете зрозуміти, чому ви негативили, в чому були ваші помилки в якійсь справі. Якщо ви негативили, наприклад, тому що у вас, ну, немає партнерів, немає нових домовленостей, немає результатів. Хочеться успіху, а результатів немає. Да? І тут руни звертають вашу увагу, зверніть увагу на те, що треба якось для того, щоб отримати ті результати, щось змінювати, розуміти свої помилки. Тут прийшла пора дуже легко очиститись від того, що гальмує ваш шлях. Тут якраз сьогодні, в зв'язку з цією подією, цією інформацією, можливо, з тим святом, з тою зустріччю, з тією інформацією, яка прояснить ситуацію, да, і дасть свої результати, пов'язано якраз те, що ви підете по своєму шляху вільно, вже очистившись від цих проблем, і все може змінитися в зв'язку з цим. Якщо ви передумаєте, наприклад, звертатися кудись і їхати, то це також дасть вам вільне просування далі через очищення. Можливо, навіть <clears throat> треба буде, ну, привнести якусь, знаєте, руйнівну енергію в плані, знаєте, як цей творчий хаос, коли треба все з усім звести, да, перемішати, і з того <laughs> міксу може з'явитися щось третє.
Те, що допоможе тим змінам, тій трансформації в житті, яка, якщо зараз ви невдоволені, сумуєте, тому що немає у вас <clears throat> свята, вас щось не вдовольняє, ви, може, чекаєте звідкись звісток, а їх немає. Може, хочеться якихось зустрічей, побачень, знайомств, а їх немає, то в зв'язку з цією подією, ну, тут може все <clears throat> змінитися. Так, тут може для когось бути дійсно новий проєкт народиться, задум якийсь новий. Тут можуть пройти зміни, як отримання якоїсь корисної поради від якоїсь мудрої людини. Да? Можливо, навіть через, ну, наприклад, руни, карти Таро, або, ну, інші спеціалісти тут навряд чи пройдуть, але тут можуть бути дійсно нові проекти, нові задуми. Доля дасть якийсь шанс. Тут в зв'язку з цими змінами може виплисти якийсь новий шанс від долі, і це вам може стати в пригоді. Така якась подія сьогодні відбудеться. Від невдоволення до нових результатів, нових шансів. Як наче ви переосмислите щось, а можливо, навіть почнете щось спочатку робити. Знаєте, можливо, ви довгий час були на чомусь зациклені, да? Бігали по колу, не знаходили виходу. То сьогодні якраз це може зійти на нівець. Ви побачите, як вихід начебто. Щось нове дасть свої результати, і ви перестанете всліпу бігати по колу. Якщо ви просто за кимось сумували, за якимись близькими, рідними, дітьми, хотілося свята, то ця подія сьогоднішня, ці зміни, які пройдуть, або зможуть зруйнувати, знаєте, як, ну, зацикленість, да? Ну, одним словом, наприклад, вам хтось напише, зателефонує, щось запропонує сьогодні, і от оці сумні думки, які ви ганяли в своїй голові, вони просто відійдуть. І може бути вже далі легше, простіше, без перешкод. Рух. Рух по життю, рух на те ж саме побачення чи на ту ж саму зустріч. Вона зруйнує оці негативні думки, цей сум, і все проясниться, все стане на свої місця. Тут буде якась подія, яка дасть нові шанси якісь. Нові шанси, але вже не такі, як було раніше, не ті, що травмували вас і вводили в сум та роздуми сумні. Так, ну це така перша подія сьогодні можлива. Так, рун виклалось багато, тому прийдеться почати спочатку. Скажіть, руни, яка ще сьогодні можлива подія в зв'язку з такими енергіями? Так, подія друга. Тут, як наче для вас щось стане зрозумілим сьогодні, і тим самим воно дасть свої результати, щось припиниться завдяки цій інформації. І, можливо, тут буде, знаєте, як ви досягнете в чомусь успіху, вам пощастить, або ви десь проявите себе так доволі яскраво. І це зможе дати свої наслідки, причому через припинення чогось. Щось припиниться. Кажіть, руни, точніше, про що тут?
Знов таки, вихід з якогось періоду успішний для вас. Ви будете думати, що це, ну, дасть вам заряд позитиву, можливо, це буде вважатися вами як ваша перемога. Да? А припиниться. Так. Руни начебто трохи повторюються. Угу. Ну, руни повторюються. Тут знов таки щось зміниться, вийдете з одного якогось періоду і припиниться для вас тим самим, ну, можливо, якісь стосунки з провладними структурами. Для когось припиняться стосунки в інтернеті, можливо. І навіть зовсім зруйнуються по результату. Можливо, дійсно вам прийде інформація якась через інтернет, якесь повідомлення, і тим самим по результату щось зруйнується. Так, тут зруйнується, знаєте що, застій в якихось справах, застій в інформації або в спілкуванні. Тут було, як наче, знаєте, відсутність якоїсь потрібної інформації, зв'язків, можливо, не знаходились якісь потрібні документи, то в зв'язку з тим, що трапиться, ну, перешкоди припинять існувати і шлях вам до цього всього відкриється. Скоріш за все, ви тут будете сьогодні сконцентровані на тому, щоб досягти результатів завдяки своїй проявленості, завдяки своїй настирності, завдяки своїй як, бажанню досягти успіху. Да? І це змінить періоди, вихід з одного якогось застійного періоду, дасть свої результати і відкриє вам шлях туди до нового якогось спілкування чи інформації. Якщо це десь підвисало, не було, може нові клієнти, може нові партнери, може відновляться стосунки з кимось, якщо їх не було. Але тут буде якась така подія, що ваша харизма, ваша енергетика, ваше бажання успіху дасть свої результати по ітогу. Можливо, це через мережі буде, як повідомлення, як зв'язок з кимось. Ну, добре, покажіть, навіщо ви нам це зараз показали. На що звернути увагу. Так. А тут хочуть сказати, що проявивши свій характер, силу волі, да, настійливість, ви тоді отримаєте той результат, який би вам хотілося. Для когось тут може бути зустріч з чоловіком по ітогу, якщо зруйнується якась холодність, можливо, якийсь чоловік проявиться і може бути побачення. Але руни тут підказують, що в цій ситуації треба проявити свій характер, треба, можливо, навіть настояти на своєму, щоб продавити якусь ситуацію, але по-чесному, по правді, по справедливості. Тоді ви отримаєте результат. А що в цьому вам допоможе? Ще покажіть руни. Так. Ну, допоможе, звісно, бажання щось змінити і не повторювати старих помилок бажано би. Це допоможе. Так, а заважатиме що? Так, заважатиме негатив, розчарування, всі негативні емоції тут стануть на заваді. Ну, якщо сьогодні треба проявити якийсь свій харизматичний настрій, да, свою енергетику, щось прояснювати і відчувати себе, знаєте, на гребні хвилі, да, <laughs> то, звісно, весь негатив треба відкинути. Сьогодні ця подія, вона буде більш, знаєте, як позитивом зламати холодність, застій і негатив. Так що проявіть всі свої якості зіркової натури, да, такої сонячної, коли досягаєш успіху, від позитиву, а не навпаки. Руни кажуть, що негативні емоції сьогодні не на часі в цій ситуації. І тоді у вас відкриється шлях до потрібних вам контактів, до потрібного і бажаного результату. Так, ну ось такі у нас сьогодні дві події можливі. Обидві зав'язані на тому, що можуть бути зміни, які відкриють вам шляхи. І дадуть свої результати вони, якщо ви проявите сьогодні більше все ж таки позитивні енергії, шляхи, які були закриті, ситуації, які підвисали, нарешті можуть завершитися. Треба тільки вірити в себе. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.